Всім привіт! Сьогодні 7 лютого, вівторок. На повістці дня КАМАЗ, його ремонт. Так що п'ємо каву і йдемо в гараж. Я вже в гаражі, першим ділом робимо тепло. Коротко про те, що не встиг зробити вчора. Сьогодні першим ділом, як прийшов, я поставив на місце ось ці всі болти, затягнув, зажав, поставив флянчика, прикрутив ось цю гайку, можна сказати, від руки, бо нема колеса, нема опору і т.д. Потім затягнув ці всі болти по колу. Хотів ставити кардан, але ж знову таки ця гайка. Поставимо машину на ноги, потім я залізу сюди з трубою, нормально її втягну, зашплінтую і вже потім поставлю кардан. Токар ще не виготовив деталі, які нам необхідні для зборки бортового редуктора. Так що відео з його зборкою і модернізацією переносимо на завтра. І так, ми підійшли до головної теми нашого відео. Вантажопідйомність КАМАЗа 6520 починається з поділки 20 тонн, як в техпаспорті. І, як правило, закінчується адекватністю водія. Я радив би розпочати з заміни втулок балансіра. Ось такі вони на вигляд. Тут стоїть дві штуки. Втулки дуже дорогі. Я порадив би для їх запресовки, випресовки використовувати прес. Бо якщо почати стукати так від душі, то їм буде карачун. Що стосується розмірів, у нас балансірна ось в номіналі по зовнішньому діаметрі 122 мм. Бронзова втулка в продажі продається в розмірах всередині 121 мм, ззовні 132. Так що токар вам в допомогу. Я завжди стараюсь зробити так, щоб не було люфта, щоб навпаки був натяг. Потім моторесурс такої осі серйозний. Не забуваємо ставити якийсь добротний сальник Прокладку під цю кришку. Затягуємо від душі цю гайку, фіксуємо стяжним болтом. Як змазку я використовую нігрол. Наступним етапом буде реставрація всіх точок, з якими контактує ресора, а саме ось тут, тут. Такі самі щоки є з тієї сторони. І наплавляємо на самому мосту ось ці щоки. Ой, ось так. Щоб все було максимально плотно в тих місцях, де ресора торкається інших деталей. Для наплавки використовував ось такі електроди. Їх маркування Т590 четвертого діаметра. Четверочка. Для наплавки деталей, работающих в условиях преимущественно абразивного изнашивания с умеренными ударными нагрузками. Якраз те, що нам потрібно. Після наплавки проточував ці місця болгаркою і заточний круг звичайний. Також на підсилення наварив ось такі підкови. Це із камазовської стрімянки звичайної. Задня стрімянка на 10-тоннику. І що ще хотів? А, да. Ця штука із чугуна. Так що використовуємо електроди по нержавіючій сталі. Тепер переходимо до найголовнішого. В принципі, те, що я тільки що розказував, і так всі вміють, всі знають. На Ютубі є мільйон відео по тому, як це все робиться. Це, в принципі, не проблема. Я хотів показати конкретно ось цю красу, на якій це все буде триматись. Це, в принципі, базова штука нашої всієї ось цієї системи. На цих КАМАЗах 6520 рама йде двойна, в деяких містах тройна. І коли ми прикручуємо до рами такі пластини, ми суттєво знімаємо навантаження із балансірної осі, особливо при повороті.
І передаємо ці навантаження на ці пластини. Ці пластини на КАМАЗи з завода не ставлять, зато ставлять на всі інші серйозні кар'єрні самоскиди. На європейські, типу Мана чи Дафа, і на китайські, на корейські, на японські, типу Ісузу і таке інше. Я вирішив поставити такі штуки і собі. Починаємо з того, що міряємо відстань від рами до ресори. Відстань получилась 4 см в моєму випадку. В мене є ось така пластина, товщина якої 2 см. Я порізав її на частини, і в мене ось ця пластина вийшла з двох кусків. Я взяв першу відрізану пластину і притулив до рами, щоб подивитися, чи збігаються якісь отвори. І виходить так, що зверху в нас на рамі є три отвори, якраз під 16 болти. І ще один є по центру. Правда, меншого діаметру, я його розсверлив. Приложуємо пластину з тієї сторони, помічаємо фарбою. Виймаємо і сверлим дірки. Отвори. <laughs> Взяв ось такі болти, сталь 10,9, 16 діаметра. І ось така гайка на 32, висота її 2,5 см. Болт із підвіски Volkswagen, крепкий німецький, добротний. Це що стосується болтів. Але ще є проблема, там під ось цією пластиною є дві закльопки. Я не захотів їх вирізати і залишив на місці. Щоб пластина плотно прилягла до рами, я вирізав під ці закльопки потаї. Опа, світ вирубився. А погодка сьогодні бомба, сонечко. Мабуть, скоро весна. І так, я знову тут. Ми закінчили на закльопках. Під оцею пластиною є дві закльопки. Я навмисно їх не зрізав, не вибивав. Я хотів, щоб вони відігравали таку собі роль фіксаторів, щоб ця пластина в них втяглась і ні вправо, ні вліво не їздила. Тим самим трошки зняв нагрузку із самих болтів.
Як випиляти отвори під потаї? Ми беремо першу пластину, притягуємо до рами на болти. Прямо поверх цих закльопок. Піджимаємо і б'ємо кувалдою декілька разів напроти самих закльопок. Таким чином вони залишають відтиски, точки прямо на пластині перші. Ми знімаємо і виточуємо під них потаї. Щоб виточити ці потаї, я використовував ось такий драгер, гравер, господи. І круг від болгарки обичний заточний. Він тут як? Він чим менше, тим краще підходить для цієї справи. І старався зробити максимально щільно. У мене воно вийшло десь за декілька раз, 3-4 я так знімав, притягував, підбивав, поки вона не сіла до рами щільно. Що стосується пластини номер 2. Першим ділом я взяв і вирізав сваркою отвір під центральну гайку. Потім я взяв цю пластину і підвів руками максимально до ресори. Тут мінімальний, навіть лінійка не проходить. Виходить, що ми підтягуємо цю пластину так, щоб вона торкалася всіх ресор в пачці. Підвели і прихвачуємо сваркою до пластини першої, цієї, що прикручена до рами. В принципі, все витягуємо, обварюємо і прикручуємо на місце. Ще на цих трьох ресорах з цієї сторони я позрізав ось ці гостряки, щоб воно тут без проблем собі ходило. Та й в принципі ця пластина готова. Тепер через років 100, як вона зітреться, можна буде зняти цю всю пластину, наварити болгаркою, проточити і поставити на місце. З цієї сторони ситуація практично аналогічна, за винятком того, що не було в рамі отворів і прийшлось трохи цю пластину підняти догори.
А все інше по тій самій технології. Ще дуже важливу роль відіграє стяжка самих ресор, ось цих стрімянок і їх гайок. Беремо труби, ломи, що в кого є, скільки хватає здоров'я, скільки й тянемо. Ще необхідно поставити під оці гайки шайби. Шайби в нас ось такі, вони, виходить, наружа 60, всередині 30. Висота їх 1 см. Вони тут стоять для того, бо є такі люди, в кого аж дуже багато здоров'я, і вони так тянуть, що гайка починає знімати стружку прямо із свого місця посадки, там де вона сидить. Шайба має велику площу рівну, і ми її плюс ще мажемо графіткою, і вона скользить і тянеться на ура. Ось поки що і все, доповнити нема чим. Більш інформація буде така серйозніша із бойових випробувань, коли цей КАМАЗ поїде на роботу, на перегруз, на все інше. Це буде десь в березні, в кінці березня, якщо все нормально. Тоді обов'язково зніму відео і поділюся, як працює ця система. Якщо в когось залишились запитання, пишіть в коменти. Якщо запитань буде багато, я зніму відео відповіді на запитання. Робіть як я, робіть краще за мене, публікуйте свої відео на YouTube. А я буду прощатись до завтра. До завтра, до бортового редуктора. Всім пока.